Чи виявив Ілон Маск неповагу до Білого дому та Америки, не одягнувши костюм? Чому так чи ні?
Смішно думати, що він проявив неповагу. По-перше, якщо це вважалося неповагою, господар може диктувати протокол. Я припускаю, що це було не так, і таким чином це була пастка від Трампа. Люди повинні розуміти, що протокол існує саме для того, щоб уникати подібних ситуацій.
Минулого разу вони використали церкву, білих з робітничого класу, затятих расистів, дали кількох расистів латиноамериканців, кількох відірваних від реальності афроамериканців. Хлопці, які мають значення в його кабінеті, всі білі та багаті, поза межами розуміння. Середня Америка повинна буде боротися, щоб побачити, як виживуть їхні діти. Чи можемо припинити говорити про херню?
Ти підіграєш їхньому наративу. Це безглуздо, це ніщо. Це має силу лише тоді, коли ми її даємо. Продовжуючи говорити про це, ми даємо їхнім словам і відволікаючим факторам контроль над тим, що ми обговорюємо і про що дбаємо. Це неважливо.
Озвучив Сова. Будь ласка, підпишись.